Поки армія Шойгу ловить хаймарси, маленький хлопчик вирішує питання з боєприпасами. В телеграм-каналах пропагандистів.
Жить стало лучше, стало веселее.
З вами телеграми пропаганди, і ми розкладаємо московську пропаганду по поличках, як хороших руських у чорні пакети. На перший погляд, це звичайне московське прикре самогубство.
Нижньому Новгороді скоєно замах на Захара Прилепіна.
Під час замаху на Прилєпіна загинув також водій, зрадник України. Але в цій пересічній події є щось дивне. Давайте розбиратись, хто такий цей Прилєпін? Пропагандист? Письменник?
Та керував підрозділом, який вбивав людей.
Тобто Прилєпін – це вбивця. За яку ж армію на Росії він готовий вбивати?
Захар Прилєпін зробив заяву на підтримку Ч В К «Вагнер».
Дуже цікаво, це вже третій московит, що підтримував Вагнер, і з яким щось сталося. Нагадаю, до цього був Татарський та Дутіна. А в чому ж звинувачують Україну?
Спецслужби України не припиняють спроби застосовувати досвід терористичних дій.
Дивно, що вони візитку Яроша не помітили і фірмовий підпис Буданова. Ситуація стає ще цікавішою після затримання ймовірного виконавця замаху. Він громадянин Росії з українським корінням з Луганська.
За завданням кураторів отримав паспорт Р Ф та переїхав на територію Росії.
Яке їхало, таке й здибало. Громадянин Росії здійснив теракт і вбив зрадника України. Пошкодив один з ротів пропаганди на Росії. Формальна сторона справи, м'яко кажучи, зрозуміла. Пригожину та пропагандистам, які його підтримували, показали місце. Але це тільки те, що на поверхні. На коронації Чарльза помітили жовте та блакитне рядно. А Джил Байден, дружина американського президента з дочкою, одягнули жовту та блакитну сукні.
Хтось із офісу президента вирішив зробити подарунок лондонському лобі. На день коронації нового монарха Британії підірвав машину ідеолога російського світу Захара Прилепіна.
А далі генно модифікований кізяк на дорозі розриває скрепну Ауді на російського письменника, який ніби як і не дуже письменник, бо вбивав людей та творив безпреділ. Вбивав людей, творив свавілля.
Ну, полный просто голимый беспредел.
І цю багатоходівочку розкрив телеграм-канал «Легітимний», який працює на московську пропаганду. Все пропагандистам зрозуміло. Байдени у жовто-блакитному килим на коронації, Прилєпін на Ауді, кізяк на дорозі. Організував чоткий паца на замовлення Буданова. І це звучить настільки дико і непереконливо, що московити можуть взяти за офіційну версію.
Московія програє у війні з Україною, зате успішно виграє у війні зі здоровим глуздом. Хвороба охопила пропагандистів, і вони вже не можуть думати. І тому їхні дописи звучать як приказка: у городі бузина, а в Києві дядько. Наприклад, пропагандист Рогов пише ось таке.
Декілька десятків українських диверсантів спробували прорватись на територію Брянської області. У цей час у Києві наркокомандувач Зеленський приймав у подарунок від президента пістолет.
За схожою відсутністю логіки вони порівнюють артилерійський удар по Часів Яру, що під Бахмутом, та події Курської битви.
Сьогоднішній удар по логістиці та складам в Україні, а також найпотужніший артналіт на Часів Яр, схожий на події вісімдесятирічної давнини.
Можливо, порівнюють, бо і нацисти, і рашисти атакують віроломно, попри всі укладені договори про дружбу. Отже, порівняння з Другою світовою буде явно їм не на користь. А щоб бути ще огиднішими, вони залучають до нацистської пропаганди дітей. Канал Пригожина розповсюдив відео, де хлопчик, постійно оглядаючись на когось, переповідає тези загарбників. Спочатку малий згадує, як фашисти напали на їх страну.
тисяча дев'ятсот сорок першого року напали на мою країну.
А так як у дві тисячі двадцять другому році ніхто на Московію не нападав, дорослі, які писали малому текст, замаскували агресію Московії під новояз в небезпеці.
дві тисячі двадцять другого року моя країна знову опинилась в небезпеці.
А от хто дійсно небезпечний для батьківщини, так це його батько, який напав на сусідню країну, та його найманець дядько, який воює по комерційному контракту і отримує за вбивство гроші.
Наш бізнес смерть, і бізнес йде добре.
А до цього бізнесу дядько залучив малого племінника, бо вагнерам треба більше боєприпасів, щоб більше вбивати українців і заробляти на цьому.
Я прошу руководство нашей страны дать снаряды вагнерам.
Значна частина повідомлень московських телеграм-каналів має завдання показати, що Україна – держава-терорист, і докази у них безсумнівні.
Метод вирішення конфліктів не характерний для російської політичної арени.
Нємцов, Тальков, Лістьєв, Політковська, Волгодонськ, Буйнакськ, Москва та сотні інших терористичних актів в країні, де, як ви кажете, вони не характерні, можна перераховувати годинами. Але терористи в Україні, не переплутайте. І в цьому сезоні пропаганди візитка Яроша вже не актуальна. Нова лякалка для Наросії – генерал Кирило Буданов.
Ми вбивали росіян і вбиватимемо росіян у всьому світі до повної перемоги України.
Цю цитату генерала Буданова московити, як завжди, вирвали з контексту. Бо мова йшла в першу чергу про звільнення України. І під цими словами кожен українець підпишеться. А справжній державний тероризм – це атаки на цивільних, це цинічно радіти влучанням, це називати будь-яке місце, куди влучила московська ракета, військовим складом. Все це і є державний терорист. А те, про що говорить Буданов, то право на правосуддя, самозахист та справедливість. Народне прислів'я на питання, хто винен, відповідає просто – невістка. А якщо її вдома нема, то он плахта її на жерці висить. За таким принципом московити у своїх проблемах звинувачують українців. Колись це були Кривавий пастор, Правий сектор, Ярош, зараз це Буданов, Азов. Лякалки для дорослих, які не хочуть думати і вирішувати дорослі проблеми, які хочуть бавитись у війну та вбивати. Не нам їх змінювати, але нам їх у стойло повертати. Не віримо московській пропаганді, а віримо зе ес у. Слава Україні!